Я два роки тому був в цій лікарні, коли була дискусія, чи можемо дати статус кластерної лікарні, саме нововолинській лікарні, чи тільки залишити лікарні, яка поруч, була дискусія, велика дискусія жорка, і ми прийняли компромісне рішення. Ми дали можливість бути нововолинській лікарні кластером. Але ми поставили певні умови для органів місцевого самоврядування, для менеджера, що тут треба зробити для того, щоб цей статус і залишався. І сьогодні, через два роки, ми приїжджаємо і бачимо, що лікарня розвивається, тобто органи місцевого самоврядування, керівник, генеральний директор, лікарня команда виконують свої зобов'язання. Тому як ми як держава повинні підставляти плече і розвивати лікарні, модернізувати їх для того, щоб була медична допомога якісна, доступна і безоплатна для пацієнтів. І ми побачили нові відділення, які повідкривалися. Які є державною політикою, це і центр ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, як яку започаткувала Олена Зеленська, до кінця року кожна кластерна лікарня повинна мати такі центри, і вже Новолинська Ново має. Ми бачимо, як розвивається реабілітація, яка з моменту повномасштабного вторгнення, взагалі, ну вийшла на новий рівень. І нам президент поставив задачу зробити систему реабілітації у сфері охорони здоров'я найкращою в Європі, і ми її розпочали робити через кластерні лікарні, через впровадження нових реабілітаційних відділень. Сьогодні ви це все могли побачити. Ну і лікарня змінюється, лікарня живе. Так ще не все ідеально, як би нам всім хотілося, але ми маємо черговий проєкт, будемо спільно його реалізувати. Тому дякую команді, яка працює в лікарні, дякую всім, хто допомагає розвиватися в лікарні. Майбутнє тільки за партнерською роботою і подальшим розвитком.